Сьогодні на дні поля було на демопоказах, взагалі на битві агротитанів багато клієнтів. Дана бочка дуже зацікавила всіх відвідувачів заходу, тому що дуже багато є клієнтів, які займаються тваринництвом, і треба кудись дівати свої добрива із лагун. І ми даємо таке комплексне рішення для внесення його в землю. На всю продукцію заводу Кобзаренка зараз є державна компенсація 25%. Звертайтесь, допоможемо, розкажемо, телефонуйте. Завод Кобзаренка, є на сайті наші дані.